Перший час було складно, я могла своїм друзям тільки писати у месенджерах. Можна дякувати навіть за це, тому що деякі люди навіть цього не мають. Дуже хочу побачити всіх у реальному житті, кожного обійняти, поспілкуватися. Коли я бачила тут болгарських дітей, які разом гуляють, заздрила їм. Але мене гріла та думка, що мої друзі, більшість з них вже в безпеці. У нас є група. Перші дні там було дуже багато повідомлень, тому що всі писали, хто куди їде. Наша команда продовжує тримати позитивний настрій, шуткувати якось, анекдоти від Антону, вони так розряджають обстановку. Зізвони у Зумі. Усі розказують, як у них справи, хто чим займається, як у кого триває життя в Європі, в Україні. Після цих зізвонів відчуваєш себе таким наповненим, намагаєшся уявити, що це була зустріч в кафе у реальному житті.